Влучила блискавка. шостого липня у Карпатах під час сходження на Говерлу загинуло двоє туристів. Це тридцятисемирічний чоловік та дев'ятирічна дівчинка з Харківської області. Ще одна жінка постраждала.
Прибувши до місця події, рятувальники виявили дівчинку та чоловіка вже без ознак життя. Жінку у шоковому стані було супроводжено до поста Заросляк іншими учасниками групи туристів та передано медикам. О двадцятій тридцять гірською пошуково-рятувальною групою тіла двох загиблих, а саме дівчинки дві тисячі чотирнадцятого року народження та чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, обоє жителі Харківської області. Їх було транспортовано до поста Заросляк та передано працівникам поліції.
Речниця головного управління Де Ес Ен Ес на Прикарпатті Христина Перцович розповідає, загиблі піднімались на Говерлу у супроводі гіда у складі туристичної групи з двадцяти шести людей. Утім, на вершині сім'я відлучилась від них та спускалась з гори самостійно.
У той час почалася гроза і, ймовірно, удар блискавки спричинив загибель чоловіка та дев'ятирічної дівчинки. Жінку, маму дівчинки, було госпіталізовано до Яремчанської лікарні в шоковому стані, адже все відбувалося на її очах. Пізніше саму жінку з лікарні відпустили, надали їй всю необхідну допомогу, її забрали родичі.
Рятувальники вкотре наголошують, у разі грози не вирушати у гори.
Якщо все ж таки гроза застала вас у горах, не ховайтеся серед дерев, краще сховатися в якомусь заглибленні. Якщо вас двоє чи більше, не скупчуйтесь разом, а ховайтесь поодинці. Бігти до сховища слід повільно, злегка схилившись, а не увесь зріст. Розряди контактують з вищими точками, якою може бути ваша голова. Негайно треба позбутися речей, які є при вас, це ножі, браслети, навіть годинники. Покладіть все в захищене місце подалі від себе. Не лягайте на землю, бо тим самим збільшуєте площу ураження розрядом. Сядьте, нахиливши голову, щоб вона не була вище предметів довкола вас.
Під час грози в жодному разі не торкайтесь металевих споруд, залізних електроопор, дротяних огорож та інших об'єктів з металу. Ховайтесь лише під низькорослими кущами і не користуйтесь гаджетами. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.